Сьогодні ми продовжуємо з вами правильно вчитись розмовляти. Давайте привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Дітки, а сьогодні до нас завітав наш друг Потішка. Потішка, а чому це ти в такому одязі?
Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і сміявся з усіма. Знов до нас прийшла зима. Ми з друзями, лісовими звірятами, любимо бавитись в зимові ігри. Але в нашому лісі чомусь немає снігу.
А я знаю, хто може допомогти вирішити цю проблему. Ось ця чарівна хмаринка. Ми утворюємо вітерець, щоб хмаринка відпустила на землю білі пухнасті сніжинки. Ми повинні сісти рівнесенько, вирівняти плечики, набрати повітря і дмухаємо ось так. Губки у нас зложені в трубочку і щічки при цьому ми не надуваємо. Пробуємо ще.
Дякую, так багато снігу подарувала хмаринка. Хочу вам віддячити цікавими іграми. Нумо, рушаємо. А ви любите зиму? А яка вона? Повторюйте за мною. Морозна, сніжна, холодна, чарівна, кришталева. А що зима робить? Скажемо разом. Морозить, щипає, лютує, мете.
Пропоную зіграти зі мною у гру «Назви лагідно». Зима — зимонька, сніг — сніжок, сані — саночки, лід — льодок, мороз — морозець, сніговик — сніговичок. А зараз давайте з вами поміркуємо та скажемо, яка зима? Якщо взимку мороз, то зима яка? Морозна. А якщо взимку іде сніг, то зима яка? Зима сніжна. А якщо взимку дме сильний вітер, яка зима тоді? Зима вітряна. Якщо взимку холодно, зима яка? Зима холодна. Через те, що зима холодна, змерзли у лисиці лапки. Чиї лапки змерзли? Лисячі. Змерзли лапки у вовка. Чиї лапки змерзли? Вовчі. Змерзли лапи і у ведмедя. Чиї лапки змерзли? Ведмедячі. І у зайця лапки змерзли. Чиї лапи змерзли? Заячі.
Молодці! Гарно виконали завдання. А зараз хвилинка відпочинку. Приєднуйтесь до руханки з лісовою ялинкою. Потішка підготував для вас розповідь про те, як лісові звірята розважаються під час зимової прогулянки.
Дітки, подивіться уважно відео та спробуйте самостійно відповісти на запитання, а батьки вам допоможуть. Зима яка? Сніг який? Мишенята які? Снігові баби які? А тепер спробуйте назвати лагідно героїв зимової казочки.
Дякуємо тобі, Потішка, за цікаву розповідь. До побачення! Чекаю на ваші відеороботи.